Розігрують кутовий португальці. Йде подача від Герейру. Удар по воротах. І Андрій П'ятов переводить м'яч на кутовий. Ще подача на штрафний майданчик. Небезпечно. І Вільям Карвалью забиває з офсайду. Б'є Кріштіану Роналду. Удар по воротах. Андре Сілва б'є. Андрій П'ятов знову рятує збірну України. Мораєс! Як не забили зараз! Вільям Карвальо. Подача на Кріштіану Роналду. Б'є м'яч в руках Андрія П'ятова. Дуже важкий матч. Свистить УП. Він дає фінальний свисток, який фіксує нічию у матчі Португалія-Україна.
Олів'є Тіль біля м'яча. Виконує навісну передачу на дальню стійку. Удар! Потягнув Андрій П'ятов добивання і рятує зараз П'ятов. Ще одна прострільна передача небезпечна. М'яч у сітці. Відзначається забитим м'ячем Давід Тюрпель. Олександр Зінченко. Зінченко закидає. Хороша передача пройшла. Циганков. Циганков забиває 1-1. Тут фол проти Віктора Циганкова. Стандартне положення на користь української команди. Ярослав Малиновський виконує навісну передачу. Небезпечний момент, 2-1. У власні ворота зрізає герой матчу Жерсон Родрігес.